2018 рік. Фінал чемпіонату світу з футболу. На 59-й хвилині Поль Погба забиває м'яч у ворота хорватської збірної та за півгодини підіймає над головою заповітний трофей. Це була найвища точка в його кар'єрі, яка після успішного мундіалю поступово почала скочуватись донизу. А після рішення антидопінгового комітету, що на днях дискваліфікував футболіста на 4 роки, впала на саме дно. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо, як француз загубив свою кар'єру. Погба з'явився на світ у паризькій комуні Лані-сюр-Марн 15 березня 1993 року. Його батьки мігрували з Гвінеї за декілька років до його народження. Поль – наймолодший з трьох братів, старші близнюки Флорентін і Матіас. Матіас ще зіграє в долі Погба важливу роль. Хлопці з юних років захоплювались футболом, тому їх усіх разом віддали в дитячу академію. Поль виявився талановитішим за братів, і його майже відразу помітили тренери. Вже в шкільному віці хлопчик вправно забивав голи, обігруючи старших суперників. В 6 років Погба увійшов до складу дитячої команди Руансі Анбрі, а в 2006-му перейшов до Торсі. Там він грав лише рік, але за цей час зарекомендував себе як технічний і працьовитий півзахисник. Скаути Гавра запропонували юнакові перейти до них, та у їх складі він завоював срібну медаль в юнацькій першості Франції з футболу. У ті роки молодий футболіст захоплювався командою Манчестер Юнайтед, але навіть не здогадувався, що за декілька років він приміряє яскраво червону футболку. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Професійна спортивна біографія Поля розпочалася у 2009 році. Спочатку він пішов із Гавра до юнацького складу МЮ, а трохи пізніше до другого складу. Стосунки з головним тренером Алексом Фергюсоном у спортсмена не складалися. Юнак вважав, що наставник відмовляється помічати його талант. Хоча виділити Погба на полі було нескладно з огляду на зріст у 191 см. У вересні 2011-го футболіст з'явився на полі в основному складі команди на матч Кубку футбольної ліги проти Лідс Юнайтед. Влітку 2012-го головний тренер Ман Юнайтед заявив, що Поль відмовився підписувати новий контракт із клубом. І рівно за місяць Погба підписав чотирирічну угоду з Ювентусом. У першому матчі за новий клуб Погба справив враження на тренера і вболівальників. Антоніо Конте довіряв гравцеві і регулярно випускав на поле. Вже за рік його визнали кращим молодим футболістом Європи. Поль регулярно залучався спочатку до молодіжної збірної Франції, а потім став членом основної національної збірної. Однак у Погба був і темний бік. Я найбільш критикуємий футболіст у світі. Багатьом не подобається мій образ. Кожного разу, коли я міняю зачіску, мене завалюють тоннами повідомлень, що мені не місце на полі. Так розповідав сам Погба.
Для багатьох француз став втіленням всього найгіршого в сучасному футболі: постійна зміна яскравих образів, любов до дорогих речей і автомобілів, вихваляння, фінти замість голів. Погба став символом нового покоління футболістів, для яких життя в соціальних мережах не менш важливе, ніж життя на футбольному полі. Коли контракт з Ювентусом підбігав до завершення, стало відомо, що Поль продовжить кар'єру вже знайомому йому Манчестері. 9 серпня 2016-го півзахисник підписав з МЮ п'ятирічний контракт. Сума трансферу склала рекордні на той момент 105 мільйонів євро. Близько чверті суми отримав агент Поля Міно Райоло, який зіграв ключову роль у цій угоді. Сер Алекс Фергюсон говорив так: «Погба – справжній талант, ми всі бачимо, на що він здатний, але його агент – справжній мішок з лайном. Він підштовхує гравців до дій, які принесуть йому ще більше грошей. Міно Райола про футбол взагалі не думає. В цьому і проблема, він занапастить кар'єру Погба». Але кар'єрою гравця розпоряджалися не тільки агенти, але й спонсори. Як виявилось після Ювентусу, перед Полем був вибір – перейти в мадридський Реал або Манчестер Юнайтед. Компанія Adidas наполягла на переході Погба саме в МЮ, оскільки з рекламної точки зору це було більш ефективно. На початку 2018-го між Полем і Жозе Моуріньо стали часто виникати конфлікти. Жозе був незадоволений недостатньою самовіддачею французького футболіста. Через це в пресі з'явилися чутки про можливий перехід спортсмена в ПСЖ. Крім того, гра півзахисника часто піддавалася критиці від експертів, але багато чого змінилося після звільнення Моуріньо. З норвежцем Оле Гуннаром Сульшером Погба знайшов спільну мову, що допомогло футболістові поліпшити показники, а далі був справжній тріумф. 15 липня 2018-го відбувся фінал чемпіонату світу з футболу. Збірна Хорватії, яка вперше в своїй історії пройшла у фінал мундіалю, програла збірній Франції з рахунком 2-4. Поль Погба відзначився в цій історичній зустрічі вирішальним голом. Це був пік кар'єри француза, а далі було тільки стрімке падіння. У 2022-му Погба повертається до Ювентуса, та за перші 2 місяці нового сезону він вийшов на поле лише на 35 хвилин. Далі було запізнення на тренування та виключення футболіста з заявки на матч Ліги Європи. Загалом в минулому сезоні через погану форму та отриману травму Поль відіграв за Юве лише 161 хвилину. В поточному сезоні півзахисник вийшов на заміну в двох матчах італійського чемпіонату, а в жовтні 2023-го стало відомо, що допінг-тест 30-річного футболіста дав позитивний результат після матчу з Удінезе у першому турі серії А. До речі, він так і не з'явився на поле у тій грі. В організмі Погба виявили підвищений вміст тестостерону. Повторний допінг-тест також дав позитивний результат. Півзахисник був відсторонений і з вересня 2023-го не тренувався з Ювентусом. Також повідомлялося, що клуб розірве контракт із Погба, щойно він буде офіційно дискваліфікований. 29 лютого 2024-го антидопінгова прокуратура остаточно дискваліфікувала 30-річного півзахисника на 4 роки. Саме такий термін запитувало обвинувачення. Версію захисту про випадкове потрапляння допінгу в організм визнали непереконливою, а сам Погба відмовився від угоди щодо визнання провини.
Є в кар'єрі Погба ще одна неприємна сторінка. Поль розповів поліції, що навесні 2022-го двоє озброєних чоловіків в капюшонах заманили його в квартиру в Парижі і зажадали 13 мільйонів євро. Зловмисники заявили Погба, що той перестав допомагати їм, розпочавши професійну кар'єру футболіста. Гроші у Поля зажадали за надані послуги, нібито люди, які заманили його, таємно охороняли футболіста протягом 13 років. Я був наляканий. Двоє хлопців наставили на мене зброю. Під дулом пістолета я сказав їм, що заплачу. Тоді я віддав їм 100 тисяч євро. На цьому все не скінчилося. Пізніше Погба заявляв, що бачив цих людей поруч із тренувальною базою. Організатором всього цього виявився рідний брат Поля. Після інциденту в Парижі Матіас запостив відеозвернення і пообіцяв опублікувати відверті подробиці, які закінчать кар'єру футболіста. Нібито Погба ще в 2019 році попросив африканського шамана накласти прокляття на Кіліана Мбаппе. Поль попросив шамана нейтралізувати Мбаппе, коли той був на підйомі, та вже набагато відоміший за Поля. Він робив все заради зближення з Кіліаном. У медіа він постійно хвалив його і поводився так, немов вони друзі. Та ось тільки їхня дружба – це фейк. Поль дуже сильно заздрить успіхам Мбаппе. За його спиною мій брат попросив шамана зробити так, щоб Кіліан погано грав. Шаман, ризикуючи своєю кар'єрою, навіть говорив посередникові, що необхідно припинити це прокляття. Звісно, мій брат, якому завжди були важливі його гроші, не заплатив достатньо для того, щоб шаман провів довгострокову роботу. Посередник розповів мені, що Поль заплатив за ці послуги щонайменше 4 мільйони євро. Через кілька днів французька поліція взяла під варту брата Поля Погба, а також тих людей, які вимагали у нього гроші. Всі вони виявилися друзями дитинства футболіста. Я глибоко поранений цією історією. Всім від мене потрібні тільки гроші. Агенти, спонсори і навіть близькі друзі. Для всіх я всього лише грошовий мішок, заявляв Погба. Ось так Поль став обличчям сучасного футболу з його пафосом, де фінти важливіші результативних дій, а соцмережі важливіші за клуб. Невдовзі йому виповниться 31 рік, і повернення в професійний спорт здається дуже примарним. Можливо, це буде клуб Саудівської Аравії чи МЛС. Якась фанатська база в Погба все-таки залишиться. А загалом історія Поля залишиться як негативний приклад для майбутніх поколінь футболістів, щоб вони не наступали на ті ж самі граблі. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не полініться поставити вподобайку та підписатися. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу. Також пишіть в коментарях, про кого б ви хотіли почути в наступних відео.